Пролунав уже дзвінок. Час почати наш урок. Дружно будемо працювати, математику вивчати. Усне опитування. Розглянь ілюстрацію на екрані і доповни натуральний ряд чисел. Тисни відео на паузу і виконай це завдання самостійно. Перевіряємо вашу роботу. А у тебе так? Назви числа в прямому порядку, а потім в зворотному. Рахуємо парами. два, чотири, шість, вісім, десять. Повторюємо склад числа дев'ять. Розгляньте ілюстрацію, поміркуйте і скажіть, які пташки скористаються пташиною їдальнею. Тисни відео на паузу і виконай це завдання самостійно. Перевіряємо вашу роботу. А у тебе так? До годівниці прилетить синиця, бо дев'ять – це вісім і один. Ще одна синиця, бо дев'ять – це шість і три. Горобчик, бо дев'ять – це сім і два. Снігур, бо дев'ять – це п'ять і чотири. Синиця, бо дев'ять – це два і сім. А у тебе так? Працюємо в робочому зошиті, як завжди. Роботу розпочинаємо з обведення клітиночки, креслим квадратик, зафарбовуємо червоним кольором. Утворюємо візеруночок в зошиті. Україною крокує зима, тому сьогодні у нас буде візеруночок. Зверніть увагу, я розпочала працювати в зошиті, я накреслила пряму лінію висотою дві клітинки. По обидві сторони я креслю коротенькі ось такі похилі прямі лінії. Їх я проводжу із куточка в куточок в клітинці. В наступних клітинках я знову таки проводжу такі лінії, і у нас утворилася ялиночка.
Готуємось до новорічних свят. Утворюємо візеруночок в зошиті через три клітинки. Ми повторюємо, креслимо пряму висотою дві клітинки, потім по діагоналі, ось наш квадрат, клітинка, правий верхній кут і нижній лівий кут. Ми з'єднуємо ці точки. Ось так у нас утворюється ялиночка. Тисни відео на паузу і утвори візеруночок в зошиті самостійно. Продовжуємо працювати в робочому зошиті. Граємо в гру. Вгадай число. Я задумала число. Якщо його збільшити на одну одиницю, отримаємо десять. Яке число я задумала? Дійсно, це є число дев'ять. Прописуємо дев'ять в зошиті через клітинку, виконуємо каліграфічну хвилинку. Продовжуємо працювати з підручником завдання номер один. Знайди значення сум. Пригадайте, будь ласка, як ми знаходимо значення суми. Значення суми ми знаходимо дією додавання. Прочитай рівності на додавання і знайди значення сум. Виконай це завдання самостійно, усно. Вирази в зошит не треба записувати. Перевіряємо вашу роботу. шість додати один дорівнює сім, дев'ять додати один дорівнює десять, а вісім додати один дорівнює дев'ять. А у тебе так? Прочитайте останні, останню рівність на додавання і назвіть компоненти дії додавання. вісім додати один дорівнює дев'ять. вісім – це перший доданок, один – другий доданок, дев'ять – це є сума. На минулому уроці ми з вами відкривали спосіб додавання і віднімання числа два. Сьогодні на уроці ми продовжимо цю роботу і удосконалювати будемо вміння додавати і віднімати число два частинами. Працюємо з підручником завдання номер два. Зверніть увагу, у підручнику є вирази сім додати два і дев'ять відняти два. Чи додаємо ми, чи віднімаємо число два, ми завжди його будемо розкладати на суму чисел один і один, а потім додавати поступово чи віднімати поступово.
Записуємо вирази в зошит і коментуємо. чотири додати два. два – це сума чисел один і один. чотири додати один і додати один. Додаємо частинами чотири додати один дорівнює п'ять, а п'ять додати один дорівнює шість. вісім відняти два. Число два ми розкладаємо на суму чисел один і один. вісім відняти один і відняти один. Віднімаємо поступово, нам потрібно вісім відняти один, це дорівнює сім, а сім відняти один дорівнює шість. Якщо тобі все зрозуміло, тисни відео на паузу і виконай самостійно. шість додати два і сім відняти два. Запиши з коментуванням за зразком. Кому потрібна допомога, працюємо разом. шість додати два. два ми розкладаємо на суму чисел. один і один. шість додати один і додати один. шість додати один дорівнює сім, а сім додати один дорівнює вісім. Продовжуємо працювати усно завдання номер три. Прокоментуй кожний малюнок. Скільки пушинок залишилося на кульбабці? Зверніть увагу, у нас було чотири пушинки і одна пушинка полетіла. То скільки пушинок залишилося на кульбабці? чотири відняти один дорівнює, правильно, три. Давайте другий малюночок. Подув вітерець, і з кульбабки полетіла ще одна пушинка. Було три, ще одна полетіла. три відняти один дорівнює два. Дивимось наступний малюночок. Знову подув вітерець. Що відбулося? І полетіла ще одна пушинка. два відняти один дорівнює один. І останній малюночок. один відняти один дорівнює нуль. Діти, сьогодні на уроці ми будемо працювати з вами, досліджувати число нуль. Коли ж ми одержуємо число нуль? А також будемо вчитися віднімати рівні числа.
Зверніть увагу, а якщо подув вітерець, і зразу з кульбабки полетіли всі чотири пушинки, то скільки пушинок залишилося на кульбабі? Дійсно нуль, адже чотири відняти чотири дорівнює нуль. Робимо висновок. Коли ми отримуємо у результаті число нуль? Коли ми віднімаємо однакові або рівні числа. Зверніть увагу, чотири і чотири – це рівні числа. При відніманні рівних або однакових чисел ми отримуємо нуль. Наведіть, будь ласка, приклади. Я з вами згодна. І навіть сто відняти сто також дорівнює нуль. Робимо висновок, що А відняти А дорівнює нуль. Зверніть увагу, А тут рівні числа. Фізкульт-хвилинка. Тисни відео на паузу, зроби зарядку і перейди до наступної роботи. Що спільне в рівностях? Поміркуй, коли при відніманні одержують нуль. чотири відняти чотири дорівнює нуль, три відняти три дорівнює нуль і шість відняти шість дорівнює нуль. То що спільне в рівностях? Те, що віднімаємо рівні числа, і при відніманні рівних чисел ми отримаємо число нуль. Назви вирази, які мають значення нуль. Тисни відео на паузу і виконай це завдання самостійно. Перевіряємо вашу роботу. А у тебе так? вісім відняти вісім буде нуль. два відняти два буде нуль. І п'ять відняти п'ять буде нуль. Робимо висновок. При відніманні рівних чисел отримуємо нуль. Підсумок уроку. Сьогодні на уроці